Довго шукали клініку, де можна лучше прооперуватись, так як у мене коліно було дуже запущене. З 2008 року у мене поставлений діагноз деформація колінного суглобу. Потім додався коксоартроз, гонартроз, і коліно було дуже деформоване. Дуже, не то, що трошечки, а дуже. От. Ну, так як все впиралося в фінанси, довго збирали, назбирали і зробили, і ми дуже довольні. Я така довольна, що просто слів немає. Коли поступили, що дуже гарно робляться тут, аналізи всі проходять на місці. Зробили аналізи, поздавали всі аналізи, процедури, пройшли оформлення. І в той же день зразу тебе оперують. На другий день ти вже піднявся і починаєш ходити. Ніяких родичів, ніяких допомоги, все на себе бере медперсонал. Всі дуже чутні, привітливі. Просто попадаєш у райський уголок. До чого тут все продумано, гарно. За тобою ходять, не ти за ними ходиш, а за тобою ходять. І це дуже приємно, що відчуваєш себе іменно клієнт, який прийшов полічитися, а не просто відбути в лікарні. Операція проходила 40 хвилин. Анестезія була, не знаю, як вона називається, але відходила дуже легко. Не було тих синдромів, коли раніше було від наркозу відходиш, тобі так погано, цього немає. Лікарі, хірурги супер, роблять свою роботу, знають від А до Я. Зроблено дуже чудово. В реанімації пройшли теж дуже гарно. Після операції зразу через 4 години, мабуть, підняли. Я 5 метрів пройшла вперед, 5 метрів назад, бо дуже у мене сумнітельне коліно було. У кого більше-менше, ті проходили по 30 метрів.
Дуже гарно, дуже гарно обслуговують, дуже привітні, хороший весь медперсонал. Що від санітарочки, що до лікаря, навіть мови немає. Всі дуже виховані, привітні. Просто аж не віриться, що в нас можна на Україні попасти у таку обслуговування в таке. Мене відключили тільки тоді, коли кості щось там робили. Це буквально десь на 10 хвилин. А так я все чула, я з ними розмовляла, а вже коли, мабуть, йшла основна операція, тоді на десь хвилин 10-15 мене відключили. Я не відчувала нічого.
Скільки часу була операція?
40 хвилин. Операція була 40 хвилин. До операції теж готували десь хвилин 30-40. Всі вічливі, всі привітливі. От, анестезія йшла у хребет. От. Робили не боляче. Ви знаєте, на удивлення, мені воно пройшло не боляче. В ногу кололи і колять, що не знаю, як де раніше, але раніше кололи на сліпу. Зараз через апарат дивляться, вводять іголочку, вводять лікарство. Дуже гарно, дуже гарно. Просто я говорю, що я як попала сюди, я така була здивована, що в нас в Україні можна так поводитися з клієнтом, з пацієнтом. Просто а сюди попали на реабілітацію, так це взагалі райський уголок. Тут так все добре, повара хороші, санітарочки хороші, врачі, завідувачі, реабілітологи, так вони за нами там все від А до Я розжовують, розказують. Хто хоче, собирається, хай їде і не шкодує. Може, трошки дорожче десь, дешевше, но воно цього стоїть. Це тут іменно європейське обслуговування. Операцію мені робив Окрім Ілля Ілліч. Дуже хороший спеціаліст.
До нас на прийом звернулася пацієнтка пані Тетяна з проблемою в коліні. Було діагностовано, поставлено їй діагноз гонартроз третьої стадії з вальгусною деформацією коліна і нестабільністю медіальної колатеральної зв'язки. Коліно було досить деформоване. Ми їй запропонували зробити ендопротезування з використанням Зіммера LCCK з фіксатором. Внаслідок чого ми результатом операції задоволені, так як коліно по осі ми вирівняли, а також вона вже змогла ходити через 2 години після операції.
Нас тут кормять на убой. Ми не з'їдаємо навіть те, що нам дають. Повара хороші дівчатки. От, так що тут нема такого, що ага, після операції треба, щоб родичі сиділи біля тебе. То сам. Ні, все, ми попали до них у корпус, родичі, до побачення. Приїжджайте, тільки забирайте вже готову здорову людину. Вправи робимо, ходимо. Спочатку 15 хвилин походив, посидів, полежав. Знову ходимо багато. Місце тут чудове для ходьби, просто супер. Мене прооперували 20-го, сьогодні у нас 24-те. Я вже на обезболююче відмовилася. Болей немає. Відчуваю всі свої косточки, не болючі, а те, що вони у мене є. Хочеться без палочок, звісно, але не дозволяють. Я, бачите, я вже можу рівненько йти без них, але ще не дозволяють. Тут за тобою ходять, не ти за ними ходиш, а вони за тобою.